Привіт! Сімейне життя – це дорога не завжди пряма і легка, часто з новими поворотами, можливо, ямами. Але якщо йти разом, разом долати перешкоди, разом прокладати і планувати маршрут, то цей шлях він буде досить цікавим і благословенним.
Ще він буде таким, коли кожен впевнений, що на цьому шляху його не кинуть і ні на кого не проміняють.
На жаль, така невпевненість може з'явитися у шлюбі. Тоді вона викликає дуже неприємне відчуття ревнощі. Ось у нас на столі є такий іграшковий автомобіль і е, пульт. Раніше дуже часто машину ставили на сигналізацію. Сигналізація, вона призначена для попередження про небезпеку, тобто, щоб ніхто не вліз до вашої, до вашого автомобіля і нічого не нашкодив, і нічого не викрав.
Сигналізація – це охоронна система. Наприклад, вона в машині спрацьовує, коли є спроба проникнення в авто чи його пошкодження.
Ну і в машині цю сигналізацію можна налаштувати з різним рівнем чутливості. В одних машинах вона спрацьовує, коли торкаєшся в автомобіля, а інші навіть якщо пройти близько. А хтось взагалі нічого не ставить, думаючи, що його машина навряд чи когось зацікавить.
Щось подібне відбувається і з ревнощами. Це почуття виникає, коли є підозра або відчуття, що мої права у стосунках порушуються.
Тобто спрацьовує своєрідна внутрішня сигналізація. Є посягання на мою територію. І тут треба сказати, що поки на землі існує гріх, можуть бути об'єктивні причини для ревнощів. Це реальний флірт, підозріла переписка, ну і так далі. І людина може відчувати, що щось іде не так. Бог заклав у нас цей механізм як захист, попередження.
Проте у деяких людей ця внутрішня сигналізація дуже чутлива, навіть, можна сказати, надмірно. І будь-який погляд, розмова, усмішка викликає приступ ревнощів.
У своїй практиці ми зустрічали пари, де в одного недовіра до своєї половинки та й до всіх навколо переросла просто якусь таку хронічну. Найменший привід викликає загострення.
Треба сказати, що це дуже болісне переживання. Таким людям реально важко жити і тим, хто поряд з ними також.
Більш схильні до таких ревнощів люди, які відчувають, ну, якесь певне охолодження у стосунках, наприклад, часті конфлікти. І тут ти бачиш, що вдома до тебе гиркають, а з кимось там щебечуть, так ласкаво розмовляють.
Так, до речі, є таке поняття, як емоційна невірність. Це коли чоловік або дружина більш близький з кимось іншим, ніж зі своєю половинкою. І для жінок така емоційна невірність навіть більш травматична, ніж фізична.
Треба сказати, що ревнощі можуть виникати не тільки до іншої жінки чи чоловіка, а й до подруги, до мами, до роботи, хобі. Ну і цей список можна продовжувати далі.
До телефону, коли ходять по хаті скрізь з телефоном, а ще гірше з навушниками.
Маю таку проблему, борюся з цим. Ну, люблю, як щось роблю, там, слухати музику або е, якусь книжку. Ну, у чоловіків можуть виникати ревнощі до маленької дитини, да? Е, коли після народження дитини чоловік залишається ніби в стороні, вся увага тільки дитині. Е, це дуже досить розповсюджена проблема.
Моя порада молодим мамам. Хочете добра дитині, зробіть так, щоб у неї були щасливі мама і тато.
А моя порада татам. Не хочете бути в стороні? Ну, активно долучайтеся до догляду за дитиною. Там більше їх на, на руках носіть, допомагайте, переодягайте, міняйте памперси.
Так. Це дітям тільки на користь. Ще часто ревнують батьки дітей. Наприклад, дитина дуже любить бабусю, і батька це, чи маму це може дратувати.
А діти ревнують батьків. Ну, буває і таке.
Так, наприклад, нас троє було в сім'ї. І у мене з старшою сестрою усього рік і вісім місяців різниці. І коли я тільки народилася, мене принесли, розповідають, що Таня моя дуже так зраділа, ля-ля-ля-ля, ця-ця. А потім, коли вся увага мені, то ще я розплакалася, і тут мама мене годує, весь час біля мене крутиться, і вона, бідно, розплакалася і каже: лялька кака.
До речі, я думаю, що ви колись в своєму житті таке бачили, навіть тварини можуть відчувати е, ревнощі.
Так, у нас у дитинстві був песик, його звали Барсик. Чорненький невеличкий собачка, він нам дуже подобався, ми його всі любили. Але через декілька років з'явився ще один. Принесли таке маленьке риже цуценя, і ми всі біля нього вже. Барсик теж біля нас крутиться, хвостиком махає, а потім різко розвернувся і пішов ліг на сходах. Ми спочатку навіть не звернули увагу, а потім підійшли вже до нього, говоримо, а він на нас абсолютно не реагує. Ось просто видно, що...
О, образився, ревнує.
Так, видно, що собака образилася.
Ну, стільки уваги було йому, а тут раз і десь ця увага ділася. Ви знаєте, е, згадав про мультик один, про Карлсона. Я думаю, що ви всі його добре знаєте. То пам'ятаєте, там хлопчику купили песика, і він тоді сказав, ну, ну а як же я? <laughs> Да. Ще був зустрів цікавий вид ревнощів. Хлопець мав друга, потім той друг взяв та й одружився, ну і вже, звісно, не проводив стільки часу з ним. І цей хлопець реально ображався на дружину свого товариша, бо вона вкрала у нього друга. Тут же причиною є, мабуть, егоїзм, я, я так думаю, принаймні.
Або, як кажуть, роздратоване почуття власності.
Так.
Незалежно від того, виправдані ревнощі чи проблема надумана, людина, яка їх відчуває, вона переживає сильні негативні емоції. І це для всіх, ну, не дуже приємно.
При цьому, що треба людині в цей момент? Щоб її обійняли, заспокоїли, запевнили, що її люблять, що вона єдина, неповторна, <laughs> найкраща.
Ну а які ж емоції переживає той, кого ревнують? Скоріш за все, це буде гнів і образа. Якщо це чоловік, він злиться, він замикається і зазвичай він починає віддалятися від своєї дружини. Є, правда, виключення, коли невеличкі ревнощі можуть навіть подобатись. Але е, це...
Можливо, це піднімає самооцінку якось, <laughs> додає гостроти стосункам.
Так, так. Але більшість, більшість людей це починає дратувати.
І таким чином виходить замкнене коло. Ми вже розповідали про банк любові, який умовно є у нас. Так от, в такі моменти наші рахунки одне в одного різко падають.
Це криза, і щоб вийти з тупикової ситуації, хтось має бути першим.
Наприклад, якщо ви жінка і у вас з'явилися ревнощі, незалежно від того, була об'єктивна причина чи вам так здалося, проаналізуйте, як ви себе поводили. Якщо ваша реакція була бурхливою, чи ви наговорили зайвого, визнайте це і попросіть вибачення за свою частину відповідальності. Тому що неадекватна реакція, до речі, може бути в обох.
І це може підштовхувати вашу половинку зробити також крок назустріч. Взагалі, довіру важливо розвивати і підтримувати. Добре, коли кожен аналізує з одного боку, наскільки об'єктивними є мої відчуття чи підозри, а з іншого боку, чи не провокую я такі відчуття. Якщо, скажімо, ваша дружина чи дівчина буде бачити, як ви проводжаєте поглядом кожну гарну дівчину, ну, це не буде сприяти довірі.
Ще варто враховувати, що жінки трохи інакше сприймають компліменти і увагу. Чоловік може бути товариським, ввічливим, просто уважним до всіх, а дівчина чи жінка часто сприймає це як зацікавленість. Особливо, якщо в своїй сім'ї вона не отримує цієї уваги і лагідності.
Це правда, нам варто бути більш обережними і уважними в цьому питанні. Це не означає, що треба стати якимось відлюдкуватим, але просіть мудрості у Бога, бо справді, ну, стикалися з такими ситуаціями. Ми порівнювали ревнощі з сигналізацією, ну, яка стоїть на сторожі власності. Якщо чоловік бачить, як хтось фліртує з його дружиною, це природньо, якщо в нього з'явиться ревність.
Навіть Бог називає себе Бог ревнивий, коли йдеться про ідолопоклонство.
Е, так. Але, як ми вже казали, ця умовна сигналізація може бути занадто чутлива, і це потрібно визнавати, насамперед для самого себе.
Якщо ви помічаєте в собі схильність до приступів ревнощів, моліться про це, аналізуйте ситуації, чи справді була вагома причина. Іноді варто навіть звернутися до спеціаліста про допомогу.
Тому що від ревнощів важко і самій людині, і її супутнику життя, і людям, з якими вони пересікаються, оскільки їх теж постійно підозрюють. А це може навіть стати порушенням дев'ятої заповіді. Пам'ятайте, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього.
Ревнощі також змушують постійно контролювати, стежити за всіма, а кожна людина має право на спілкування і здорову взаємодію з іншими людьми, ну, окрім свого партнера. І їй при такому тотальному контролі буде просто некомфортно.
Так, це є навіть одним із видів насилля.
Так, ми не можемо і не маємо права ізолювати свою половинку від навколишнього світу.
А найкращою профілактикою ревнощів і зради, бо чого ми боїмося? Ми боїмося, в принципі, зради.
Так.
Це підтримання щасливих стосунків. Як саме можна це робити? Збільшувати свій рахунок у банку любові своєї половинки. Тобто старатися, щоб було більше позитивних емоцій, якихось моментів, дрібничок у стосунках.
Ну, ми ж знаємо, що приносить позитивні емоції своїй, нашій половинці.
Так, не забувати, наприклад, про романтику.
Так, потрібно задовільняти потреби один одного. Ми про них теж вже розповідали в одній із наших програм.
Ще важливо розвивати здорову впевненість у собі. І тоді буде більше довіри і до інших людей.
Ну і наостанок хочемо вам сказати, ми не можемо бути впевнені навіть у самих собі, а тим більше у своєму супутнику життя, та й в інших людях, бо ми живемо у світі, де є гріх. Цікаво, апостол Павло писав в першому посланні до Коринтян, десятий розділ і дванадцятий вірш. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Добре регулярно повторювати собі цей вірш, щоби пам'ятати, що е, ми всі у зоні ризику.
Але ми можемо бути впевненими у Бозі. Ось йому можна розповідати про все, про питання особистого, навіть інтимного плану, про все, що вас тривожить.
Просіть у нього мудрості, допомоги і захисту для ваших сімей. Ну і, звісно, будьте щасливі!